Ніндзя Хей!
Ай, як я хочу їсти! Мене обіцяли покормити ще в Найтоні, а ми вже в Зіроленді, а я ще жодного разу не їв. А! Я б зараз зжер кракена. Що це було тільки що? Да що це взагалі таке? Що тут твориться? Ас, боляче. А.
Кленсі, ти в порядку?
Ас, частично. Так, я теж не зрозумів. Ану, скажи, куди йдуть всі звірі?
Всі йдуть на великі соті юбілейні гонки країни добра.
О, це то саме гонки, про які казав божевільний старигань. Нам швидше надо туди, щоб нарешті забрати мой мотоцикл. А, так, Кіло. Так, йди звідси. А, так, Кіло, нам треба направлятись туди. Божевільний старигань, Рокстеді, вісник темряви. Збирайтесь! Ми направляємося до місця початку великих гонок. До речі, про це. Кленсі. Що, повелителю? Чому ти не розповів мені про ці гонки країни добра? Ти ж був тут лордом, так? І ти мав про це знати.
Вибачте, повелителю, я думав, для вас це буде зовсім не цікаво.
А виявилось ще й як цікаво. Кленсі. Ну що ж, армія, Харумі, Гармадон, готуйте свої байки.
Кіло, ну тобі прийдеться бігти за нами пішки. Ну, а ви троє вже чули. Відправляймось! Так, так, так. Давайте підійдемо поближче до них. А? Так, владика. Так, ЧМЗН. Так, що тут у нас зараз подивимось. Так, стоп, Кленсі.
Так, повелителю.
Ану, поясни мені, як тут відбираються учасники цієї гонки. Тут і гусениця, і синє авто, і мотоцикл, і поліцейська машина, і внедорожник, і навіть що це, Катюша? Чи як вона там, зенітка, чи як її?
Все дуже просто. На цій гонці дозволено все. Головне дійти до фінішу. С.
Так, дякую тобі за роз'яснення, Кленсі. Так, ну, а кого ж би мені відібрати з вас, а?
Можна відібрати усіх. Реєстрація не закінчується ще до початку гонки.
Жителі країни добра, слухайте мене! У цьому році великі юбілейні соті гонки країни добра проходять у Звіроленді через те, що минулий переможець був зі Звіроленду. На жаль, він не буде змагатися, бо у році виграв запас провіанту на рік і трохи вийшов з форми.
У минулому
Але зараз не про це. В цих сотих юбілейних великих ежерічних гонках країни добра головним призом буде виставлено супербайк! Ви тільки послухайте, як звучить його двигун.
Ха, не причудово ж! Учасники, займайте свої місця! Гонка почнеться через хвилину. І, звісно ж, реєстрація теж закінчиться через хвилину. Починайте!
Це ж мой супербайк! Заспокойся, Кіло. Давай не будемо робити тут масову бійню, а просто виграємо його. Тим більше, що у нас є такі прекрасні учасники. Вісник темряви, пекельна машина і Рокстеді, Харумі, Гармадон. Хм. А я буду спостерігати.
Лорд Гармадон, пожалуйста, постарайтесь виграти тот байк для мене.
А мене ти взагалі за рахунок не береш, га, Кіло?
Я не гонщик, я воїн і забираю все, що хочу. І я не буду грати в ці дитячі ігри. Так, послухай мене сюди, Гармадон. Відпусти мою голову. По-перше, не відпусти, а відпустіть. А по-друге, Гармадон, ти будеш змагатися в цих гонках, бо я цього хочу. Тобі зрозуміло? Можна було і не бити мене так по обличчю. Так, можна було не бити, Гармадоне, але так це краще війде в твою макітру. Ану розійтись, переможець гонок їде. Ха-ха-ха. Ти забагато на себе береш. А! А! Як ти зі мною, да я тебе зараз. А! Забери свою тарантайку від моєї машини, де в тебе не машина, а іржаве корито. Так, зараз. А. Ви займаєте забагато місця.
Рокстеді, ти переїхав гусеницю. А, хоча... Ха, так, буде менше конкурентів. Молодець, Рокстеді. Дякую, повелитель.
На старт! Увага! Руш!
Ну і я побіжу. Треба швидше, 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 швидше. Так, подивимось, всі учасники стартували. Стоп, Рокстеді, тебе що, гусениця обганяє, як от ти ще й переїхав. А, так. Отой, що на зенітці виривається вперед, Гармадон поки лідирує. Добре. Гей, Гармадон, що ти збираєшся робити? А? О, Гармадон молодець. Хоча можна було і без цього, але добре, що ж ще поробиш. Так. А, вісник темряви, що ти збираєшся? А? Вісник... Вісник темряви, що ти робиш? А як же перегони? п'ятнадцять з кетчупом, двадцять три з гірчицею та сімнадцять з майонезом. Зрозуміло.
Ні-ні-ні, тормоза відмовили, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, а що це?
А, а, добре. Так, іди до мене. Їж, їж, маленький, їж. Ну, а я побіг. Так, Гармадон і Харумі лідирують, зелена машина уступає синій. Так, подивимось, що буде далі. Цікаво. Мене перегнати удумав. А що, не можна? Не можна. Ні, Гармадон, я знаю, що ти зараз будеш робити. Ні, ні, не треба, Гармадон, не роби цього, можна і без цього.
Що ти робиш?
Ні, ні, Гармадон, навіщо, ні? Можна ж було і без цього, Гармадон. Ти взагалі мене чуєш?
Молодець, Гармадон, але навіщо? Можна ж було обійтися без цього.
Так, Харумі, але так веселіше. Ха-ха. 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 Бувай, четвертий. Ха-ха. Так, на яку кнопку я натискав? А, згадав, на ось цю.
Навіть не думай мене переганяти, в тебе нічого не вийде. Не думай так про ветеранів війн. Ха-ха-ха, яких? Зоряних чи що? Мені все одно, хто ти там, хоч генерал Бобер. Я зітру тебе з лиця землі. Ха-ха. Що ти робиш? Так нечесно. Ненавиджу. Слово. Чесно. Готуйся до програшу. Дридидень. Зараз твій байк буде у тебе, кіла.
І великі гонки країни добра закінчилися. І тепер можна оголосити переможців. На третьому місці в нас ветеран війни Гектор. На другому місці воїтельниця Харумі, а на першому місці лорд Гармадон.
Вибачте, там невеличка помилка. Генерал Гармадон.
Зрозуміло. Генерал Гармадон. І він виграє супербайк. О? Як це? Мені одна пташка нашептала, що генерал Гармадон шахраював. Він збив декількох учасників з гармати та ще декількох підрізав. І серед них був учасник, що на третьому місці. Тому він автоматично переходить на перше і виграє супербайк. Ось такі справи, малятка.
Що? Що?
Що?
Що?
Що? Що? Чого? Гармадон, я ж казав тобі цього не робити. Я вже казав, я воїн, а не гонщик. І взагалі.
Я більше не збираюсь тобі потакати. Кіло, іди і забери свій байк, він по праву твій. Кіло, ні, почекай, ми заберемо його потім, викрадемо його вночі. Ні, Кіло. Гармадон, замовкни. Ні, я не замовкну. Кіло, іди і забери свій байк. Так, мій байк! Кіло, обережно! А! А! А, мій байк, мій байк, мій байк!
Але це ж мій байк.
Замовчи!
А!
Ха-ха-ха! Наконец-то мой мотоцикл со мной! Ага! О, Кіло, вітаю з обновкою! Ага, спасибо тебе, Рокстеді! Гармадон, я такого терпіти не стану. Пішли, вийдемо. Пішли. Ти мене дістав, Гармадон. Здавай зброю і забирайся геть з моєї армії.